Привіт! Ти ще досі не підписаний на канал Logovo kartavogo? Що ж, це твоє право. Але я хочу тобі наголосити, що підписники мого каналу кожного місяця 13 числа зможуть прийняти участь в розіграші 115 гривень прямо на картку. Навіть якщо ви не захочете купувати собі якогось персонажа на таку халяву, ви зможете все одно придбати собі якусь шаурмічку, ну або ж якийсь смаколик. А також до кінця цього місяця я ще досі буду приймати заявки на любого маніяка, на якому мені доведеться грати без жодних навичок, аддонів чи підношення. Тож сміло підписуйся на канал, залишай коментар під жодним, точніше під любим відеороликом з назвою маніяка, на якому мені доведеться страждати в наступному відеоролику. Що ж, а на цьому в мене все. До нових зустрічей.